Тихий біль. Може, знаєте, де мій син? Не маленький, дорослий мужчина. Він у мене тільки один. Він у всьому такий молодчина. Зупиняла старих, малих, говорила, вдивлялася в очі. Хтось проходив ні в сих, ні в тих, хтось кивав на дивацтва жіночі. Ні, не знаєте? Далі йду. Може, стріну якось випадково десь у парку або в саду. Не пропав він, ні, це помилково. Помилився пан воєнком, і не відають правдоньки друзі. Я не плачу, то в горлі ком, алергія на квітоньки в лузі. Божевільна, чи так, чи ні, я не знаю. Я сина шукаю. З побратимами він на війні. Та й замовкла. На лавочці з краю тихо сіла. Погляд завмер, бо навпроти солдат з бородою. Синку, ти змінився тепер і з однією ногою. Ні, матусю, не ваш я син, з сумом мовив солдат бородатий. Ви чекайте добрих новин. Так додав, ніби в чимсь винуватий. Кажуть, безвісти мій пропав. Правда, синку, що так не буває. Ти не бачив його, не знав. Я піду. Може, вдома чекає. Та й пішла геть, тиха й блага. Воїн швидко дістав папіроси. Нестерпно занила нога. Обпікали обличчя сльози.